Шановні майбутні студенти, WSPA – це сучасний університет з багаторічним досвідом, відкритий до студентів з усього світу. Ми пропонуємо широкий вибір бакалаврських та магістерських програм польською та англійською мовами, адаптованих до потреб сучасного ринку праці. Улітку ми також організовуємо літню школу польської мови. Це така чудова можливість зробити те перші кроки до інтеграції, краще також пізнати культуру Польщі та підготуватися до навчання. Наш університет знаходиться в інтернаціональному студентському місті Люблін, місті науки, діалогу та співпраці. У самому серці Європи, в мультикультурному Любліні, ти знайдеш не лише знання, а й справжніх друзів. З найкращими побажаннями, ректор Марія Мазур.
Привіт, я студентка з України, навчаюся на журналістиці. Щойно завершила третій курс і можу впевнено сказати, я дуже задоволена своїм вибором. Перед вступом було багато переживань, особливо через мову. Я боялася, що не зможу порозумітися, що буде важко адаптуватися до нового середовища і зрозуміти викладачів. І справді, перші місяці були складні. Я соромилася говорити, не завжди розуміла лекції. Але завдяки підтримці одногрупників і викладачів усе змінилося. Вони завжди допомагали, підказували, заохочували я не боятися. Я відчула, що мене прийняли, і я тут не одна.
Шановні кандидати, мене звати Софія Струш і я представник приймальної комісії в Вищій школі підприємництва та адміністрації в місті Любліні. Ми раді, що ви вибрали саме наш університет та розуміємо, що цей період здається для вас досить непростим, а вступні іспити викликають хвилювання. Та ми підтримуємо вас і впевнені, що кожен з вас здасть екзамени лише на кращі бали. Ми віримо в вас і щиро підтримуємо на шляху до нових починань. Ми щиро запрошуємо вас стати частиною нашого університету, і ми будемо дуже раді вас бачити в стінах нашого університету.
Мені здається, що ви думаєте, як виглядає цей іспит на нашому університеті. Це нічого страшного. Усі наші вступні іспити відбуваються онлайн на нашій веб-сторінці. Наш університет допоможе вам у всіх технічних аспектах цього іспиту. Іспит складається з двох частин. Перша – це тестування і знання з вибраного напрямку навчання. Друга частина – це нескладна розмова у польській мові. Ми вас сердечно запрошуємо. Едукація зміняє наш світ на краще.